Всім привіт! Сьогодні ми їдемо по гриби. Ми вже собирали, коли були прошлі дощі, а це ще дощі пройшли і будемо їхати зараз. Дивитися, що там. Всі ви собирали чи ще нам трошки щось хтось залишив. Ой, у нас тут заноса. Грязно. Грибники вон страшне скільки ходить, аби нам щось залишили хоч. Он куча людей. Ну, може, і ми щось знайдемо. Це тут, звісно, аби ми ніде не застряли тут. Бо тут ось така дорога. У нас тут так носе. Ой, акуратно, щоб ми не з'їхали в прірву. Е, ми, ми з'їжджаємо в прірву. О! Е, щоб ми не, не цей. Щоб ми не застряли, я не буду впихати машину. Виїхали, тільки намісили. Е, ну ми не треба, ми щас перекинемось. Це в нас тут раллі. Там корови пасуться ще. Тут хтось їздив, да? Чи це ви їздили? Ми прошлий раз, як тут їздили, ми по оцій калюжі прям приїхали. Ну ми приїхали, ну зараз тут опасненько по ній їхати, звісно. Все, ми прибрались на ту сторону. І зараз, в прошлий раз ми отут на оцій галявині знайшли багато грибів. Зараз подивимось, що тут, може, нові виросли.
А давай ти не дав не Та.
Я думала, ти по калюжі поїдеш. Отут, помниш, в прошлий раз багато грибів було? Давай тут подивимося. Так, приїхали ми по гриби. Прошлий раз ми на оцій полянки, отут і отам насобирали дуже багато. Під оцими маслятами е, вони ростуть, можна сказати. Тільки ще й кліщів багато насобирали. Будемо дивитися. Я ще в такому прикидіку чистому. Зараз будемо дивитися гриби і будемо до вас включатися. Ось вже перший, подивіться на нього. Просто подивіться. Ще й такі здорові. Я їх так боюсь. Так що так присасуються. Капець. А я йду, бо Саша вже знайшов перші гриби. Я не знайшла. Прошлий раз мені везло, а цей раз Саша знайшов. Так що йдемо. Стоїть, жде мене. Ось дивіться. Тільки ми ножика не взяли, оце погано, звісно. Синьоножка. Ми тільки синьоножки забираємо.
Немножко.
Вони отут можуть бути ще в траві.
Покажи на камеру. Гарненький. Отак хожу, хожу і кожні п'ять секунд отак обдивляюся себе, бо кліщі такі здоровезні. Аж страшно, я боюсь кліщів. Щось Саша опять знайшов. Що ти знайшов? О, да, синя ножка он заховалася.
Ось. Ось, о, дивись, ось. Ось, о.
А ну, зривайте синю ножка. Ой, ось дивись, вони тут поховалися.
І воно, я бачу.
Хм. Ми їх знайшли. Погано, що ми ножика не взяли.
Та наче синьоножки тільки старенькі.
Да, синьоножки.
І ось дивись, ось дивись. Ось дивись.
Ха, поховалися.
Диви. Ну, хтось даже їв їх. Якась живність.
Угу.
Це, мабуть, старі вже.
А ось дивися, ще як поховалися. Надо акуратно. Ось диви, їх взагалі незаметно.
Mm.
Ха? Клас.
Може, там не дуже й вдобно ж їх вирізати отсюда.
Та да, дуже маленький і невдобно вирізати.
Диви.
Це вже таке і червивий, навірно. Не знаю, ну будемо вдома дивитися, що це.
Може пообрізати.
Глянемо. Це вже старі гриби.
Ну, не видно, старі, да.
Я тут в прошлий раз ходила і не знаходила їх.
І вони от розтрощив скільки було.
Да. Вон скільки грибочків. Ну це старі, мабуть, їх прийдеться чи викинуть. Ось дивіться, наче нічого нема. Одриваю, одриваю, а тут гриб всередині. Ну, він старий вже, навірно. Прям не знаю.
О, диви.
Що?
Ось де була. Я розірвав, ну цей він взагалі вже.
Це старий, да, не треба його брати. Он дивись іще.
Не надо.
Прямо.
Теж тобі покажу. Їх не видно, нічого не
Та отож. Не видно. Десь я тут іще бачила, але я потеряла.
О, ну ти диви, які гарні. Ці
Да, покажи, ану. Ха.
синя, синя ножка.
Прикольний гриб. Ну, дома будемо вже розбиратися з ними.
Лежить собі.
Щось мені сьогодні не везе. Опять мене гукає Саша, ми з ним розділилися шукати гриби. В прошлий раз ми їздили, мені везло, одна, я почти знаходила, можна сказати. А цей раз один Саша знаходив. Вже опять мене гукає, що багато знайшов. Ідемо, будемо дивитися, що він там знайшов. А мені не везе сьогодні. Ну нічого. Он. Ось дивіться, скільки Саша знайшов грибочків. Боюсь наступати. Оце тут їх, звісно, да. Тут заховані. Ну, це старі вже, дуже жалко, звісно. Вони вже червиві. Їх ми, мабуть, і не будемо брати, да, отаке? Воно червиве дуже вже.
Чому ми тут не ходили в прошлий раз? Це ж ми, мабуть, пропустили їх. Ми, мабуть, тут і не це, і не собирали.
Поїхали.
Це ж ти мене погукав, поїхали далі.
Я нічого.
Да. Це ти мене гукав, поїхали далі, ми тут і не дособирали. Та й цей гнилий, мабуть. Да? Тут ось і ножка гнила.
Я не.
Чи це нормальний?
Я не. Та бери, може вони від дощу не можуть. Я не знаю.
Я не знаю, і я не знаю.
Дома перебере.
Ха. Такий ось. Та він червивий, мабуть, не знаю. Рий. Да? Захований?
Да, диви.
Да. Капець. Оце ховаються.
Це, мабуть, точно ж. Згнив. Ну, да, ляжка.
Та хоча тут нормально, наче, ну. Я не знаю.
Та ні, не видно, що воно.
Ну все, хай лежить, значить. Та й це все. Так хоча так як розлапаєш. Та ні, він вже все.
Та й це, вони що в траві, вони дуже плавають.
Може, да, треба було їх просто тоді ще прошлий раз собирати. Як ми тут. Оце нормальний вроді би.
Ну, нормально, дощ.
Це ж синьоножка. Та синьоножка.
Все, поїхали на траві.
Приїхали ми на другу локацію, да, отам ми знаходили. Ми тут теж були. Хотіли проїхати на ту локацію, тут ось канави, ми тут застряли тільки що. <laughs> Єлі виїхали. Ну, вже вам не знімали цього, бо ви б з нас ще посміялися. <laughs> Хотіли приїхати, щоб кліщів не насобирати. Ну, ідемо пішком тепер. Бо ми пройшли раз там багатенько теж находили, а це дощі пройшли, може там ще є. Зараз подивимося. Та ми пізно поїхали по гриби, да? Якби поїхали трошки раніше, можна було б ще довше пособирати. Ну в нас... О, так це синьоножка, чуєш? Да.
Ось, де. Ти теж, мабуть.
Ну, диви. Ой, я чуть не наступила.
Це я тобі показував.
Ха? Красунчики такі.
Вон диви, який малыш.
Тільки ми як... Ха. Тільки ми як живодьори їх зриваємо. Оце й ішли, йшли. Ой, я е, шляпку одірвала од ноги. Ось іще такі.
А ось диви, де заходить.
А, ага. Ну, прошлий раз тут не було, ми ж тут ходили.
Бачите. Ми там далі.
Ні, ну тут ми ходили, чого? Ми тут багато раз ходили.
Ми туди далі.
Ось диви, а, то листок. Вже мені кажеться, що то синьоножки. Кліщів ще нема? Немає. І грибів не видно, що листки. З листками так зливається, що можна і попутати. Да, так би задавили гриби. Та да, ми тільки що в канаву хорошо в'їхали так.
Та трава, воно нічого не видно. Так, ідемо далі. Це ми, можна сказати, більше приїхали кліщів погодувати, чим грибів насобирати. Тут скільки кліщів, це просто. Ну, ми сразу їх обтрусюємо, я взагалі стараюсь сразу дивитися, їх скидати. Вони як мутанти, ці кліщі. Що ми з тобою разом ходимо? Надо розсоєдинятися. О, тут хтось ходив ось.
Або це ще ті, що ми тоді.
Або, може, ті, що ми.
О, да, мабуть, оце ж був.
Да?
Що він не синій.
А, це ми тут собирали ж, да, отут синьоножки були. Да? Десь отут полянка була, ми тут висобирали. Да, ось щось ми зривали ще. Та тут ніхто не приїжджає, вони ж... Це одні ми по, по ямах і калюжах проїжджаємо. <laughs> По гриби. Ось. Всі остальні бояться, навірно. А ми хочемо ще пройтись до цих терничків, до маслинок. Чи що то за дерева? Маслини, мабуть. Бо е, на отій плантації, де ми перший раз були, я, як ми перший перший раз їздили по гриби, е, біля маслинок вони ростуть в основному, я замітила. Так що зараз будемо дивитися, що тут в нас є грибочки чи нема. Тут, мабуть, ніхто й не собирає, якщо чесно. Це що таке? А, фу, воно таке якесь. Фу, зачем я до нього доторкнулася? Фу-фу-фу. Це що, напевно, ці вовчі ягоди, да? Я не знаю, як вони виглядають. Ну, напевно, то вовчі ягоди. А ми щось ходимо, ходимо, і щось тут нічого немає, окрім кліщів. Хоча кліщів я теж... А, ні, є один. О, от такий. О, такі надіжди були, і тільки виходили вже йти до машини, ось дивіться. М-м- Це хтось переїхав, мабуть, чи просто викинув. Да, хтось викинув. Хтось знайшов і викинув. Капець. Грибочки, грибочки. Тут такі надіжди були на цю галявинку, і щось ми не знайшли тут нічого. Знайшли тільки ось погане. Знайшли погане тільки ось сьо, дивися. Ну це старе. Це хтось, мабуть, рвав чи їв. Може, якась живність їла. Не знаю. Все, будемо ми отсюди уходити. Що сьогодні в нас туго з грибами, да? Ні, ну трошки підсобирали, да. В мене он і в Саші трохи є. Повечерять якраз. <laughs> Найшов? Якийсь є грибочок. Поганий, да?
Мабуть, це не синьо.
Ні, синьоножка, чого?
Та, мабуть, ні.
Синьоножка.
А, да, маленька.
Синьоножка. Ге. Може, ще, значить, тут десь є.
А, он диви.
Да? Є?
Воно, тільки не нас ось.
Де, я не бачу.
Ось.
О, є. Щось сьогодні ти в нас по грибам.
Ну, а
Прошлий раз я собирала, цей раз ти. Цей раз я щось цей.
ну.
Це свіженький, да? Де який, а ну покажи.
Да, це свіжак.
Такий гарненький. Хм? Класний.
Дивись по кругу.
Та вже мені, якщо чесно, не видно, тут темно вже.
Так фонарик.
<laughs> Який фонарик? Немає. Ну давай тут ще на галявинки походимо, може, знайдемо.
Ну так, случайно.
Думаєш?
Будемо йти ще побачимо.
Ну, пішли тоді до машини.
Ну, може, в траві десь сидять.
Може, ще заховалися. Все, їдемо додому, бо в нас і вдома куча справ. Обтрусили на собі всіх кліщів, бо їх дуже багато. Ой. І все, і їдемо додому. Бо вже темно. І ось дивіться, скільки ми насобирали. Небагато, звісно. Перший раз, як ми їздили, насобирали в два рази більше. Ну, оці в нас під сумнівами. Ми їх уже помиємо, тоді порозрізаємо і подивимося. Це дуже старі. Глянемо. А це дуже гарненькі, такі прям дивіться. Ну, будемо обробляти. Подивимося, що тут з них залишиться. Оце отак. Ну, як за півчаса, ну чи за скільки ми насобирали, грубо кажучи, то це ще й нормально.